Темою мого відео є зовнішня політика прем'єр-міністра Великої Британії Вінстона Черчилля в період з 1951 року по 1955. Повернення Вінстона Черчилля на пост прем'єр-міністра Великої Британії у жовтні 1951 року відбулося в період значних геополітичних змін. 77-річний політик, прославлений в Другій світовій війні, зіткнувся з новими викликами холодної війни, деколонізації та переформатування глобальної політики. Зовнішньополітичний курс другого кабінету Черчилля характеризувався кількома ключовими напрямками. Перш за все, він прагнув розвивати особливі відносини із Сполученими Штатами, що залишилося наріжним каменем британської дипломатії. Черчилль був переконаний, що тісна співпраця з американцями є запорукою збереження впливу Британії у світі. Вже у січні 1952 року він відвідав Вашингтон, де зустрівся з президентом Труменом. Від січня 1952 до липня 1954 він здійснив чотири офіційні трансатлантичні візити. Він мав добрі стосунки з Труменом, але труднощі виникли через намір створити Європейське оборонне товариство, завдяки якому Трумен сподівався зменшити військову присутність Америки в Західній Німеччині. Черчилль доволі скептично до цього поставився. Він хотів, щоб американська армія стала на захист британських інтересів у Єгипті та на Близькому Сході, але в цьому було відмовлено. Натомість Трумен очікував, що Британія застосує своє військо у Корейській війні, але водночас розглядав будь-які зобов'язання США щодо Близького Сходу як підтримку британського імперіалізму. Американці очікували остаточний занепад Британської імперії, тому вітали політику деколонізації, яку провадив попередній уряд Етлі. Черчилль, який завжди був імперіалістом, вважав, що подальше місце Великої Британії серед світових держав залежить лише від того, чи залишиться вона імперією. Водночас Черчилль усвідомлював нову реальність – Велика Британія більше не була наддержавою і мала обмежені ресурси. Тому він був змушений балансувати між зміцненням атлантичних зв'язків та забезпеченням національних інтересів. Наприклад, у 1952 році Британія створила власну атомну бомбу, що давало їй певну незалежність у питаннях безпеки. Щодо Радянського Союзу Черчилль демонстрував подвійний підхід. З одного боку, він залишався жорстким антикомуністом і підтримував зміцнення НАТО як противагу радянському блоку. З іншого боку, після смерті Сталіна в березні 1953 року Черчилль розпочав кампанію за проведення міжнародної конференції лідерів великих держав для зменшення міжнародної напруги. Він закликав до зустрічі на найвищому рівні і навіть пропонував особисто зустрітися з лідерами радянського керівництва. Ця ініціатива не знайшла підтримки серед західних союзників, які вважали таку політику передчасною і доволі ризикованою. Ейзенхауер відмовлявся, побоюючись, що Радянський Союз використає це як пропаганду. До липня того ж року Черчилль вже дуже пошкодував, що в США демократи втратили владу. Він сказав Колвілу, що Ейзенхауер як президент і слабкий, і дурний. Черчилль вважав, що Ейзенхауер не повною мірою усвідомлює небезпеку, яку становить воднева бомба, і зовсім не довіряв державному секретареві Ейзенхауера Джонові Фостеру Даллесу.
Одним із найскладніших викликів для Черчилля був процес деколонізації. Британська імперія невпинно розпадалася, і прем'єр-міністр намагався керувати цим процесом, щоб зберегти максимальний вплив Британії. За його урядування було підготовлено основу для незалежності Золотого берега, сучасної Гани, що стало першим кроком до деколонізації Африки. Особливо напруженою була ситуація в Єгипті, де націоналістичний рух вимагав виведення британських військ із зони Суецького каналу. Після революції 1952 року і приходу до влади Гамаля Абделя Насера Черчилль опинився під тиском. Британський прем'єр спочатку виступав проти виведення військ, але врешті-решт вже в 1954 році був підписаний англо-єгипетський договір, за яким британські війська мали залишити зону каналу протягом 20 місяців. Кризою, що суттєво вплинула на другий кабінет Черчилля, стало повстання Мау-Мау в Кенії, яке тривало з 52-го року по 60-й. Уряд Черчилля відповів жорсткими заходами, ввівши надзвичайний стан і проводячи масштабні військові операції проти повстанців. Ця політика супроводжувалася численними порушеннями прав людини і пізніше була піддана критиці. У європейській політиці Черчилль, який ще у 1946 році закликав до створення Сполучених Штатів Європи, зайняв стриману позицію щодо європейської інтеграції. Він підтримував ідею об'єднаної Європи, але вважав, що Британія має зберігати певну дистанцію. Під час його прем'єрства Велика Британія відмовилась приєднатися до Європейського об'єднання вугілля та сталі, обравши роль спостерігача в європейських інтеграційних процесах. Важливим аспектом зовнішньої політики Черчилля було прагнення зберегти глобальний вплив Британії через Співдружність націй. Він розглядав цю організацію як інструмент збереження м'якої сили Великої Британії в умовах деколонізації. Символічним актом стала коронація Єлизавети II у 53 році, яку Черчилль використав для демонстрації єдності Співдружності. Останні роки прем'єрства Черчилля були позначені погіршенням його здоров'я, що обмежувало його дипломатичну активність. У квітні 1955 року він подав у відставку, передавши владу Ентоні Ідену. За іронією долі, саме Іден, якого Черчилль готував як свого наступника, в 56 році вже після відставки Черчилля втягнув Британію в катастрофічну Суецьку кризу. Підсумовуючи, зовнішня політика Черчилля у 1951-55 роках відображала його спроби адаптувати Велику Британію до нових міжнародних реалій. Він прагнув зберегти максимальний вплив в умовах обмежених ресурсів, балансуючи між атлантичним партнерством, європейськими процесами та управлінням деколонізацією. Хоча не всі його ініціативи були успішними, Черчилль продемонстрував далекоглядність, усвідомлюючи необхідність трансформації зовнішньополітичної стратегії країни в повоєнному світі.